Саме у місті Кузнецовськ у мікрорайоні Північний 1 розташована церква євангельських християн, яка на сьогодні налічує 1000 членів.
Через деякий час цей дім молитви у місті Кузнецовську наповниться людьми, де будуть досліджувати Слово Боже, співати та молитись. Разом із молоддю та дітьми, яких у церкві приблизно до 1000, помісна громада складає до 2000 чоловік.
У церкві є старший чоловічий, дитячий та 3 молодіжних хори. Молодь та діти є активними учасниками богослужінь.
Спом'яни мене, пригадай мене, пам'ятай мене, Господи, дорогий, Боже мій.
Історія церкви християн віри Євангельської у місті Кузнецовську бере свій початок із 70-х років, де в невеличкому поліському селі Вараш проживало декілька молодих євангельських християн, які брали участь в будівництві Рівненської атомної станції.
Усі християни Радянського Союзу, незалежно від конфесійної приналежності, зазнавали утисків та заборон на проведення богослужінь. Християни змушені були підпільно збиратися у хатинах та на квартирах для проведення зібрань, щоб послухати Слово Божого та помолитися.
Вони з задоволенням надавали свої старенькі оселі для того, щоб проводилися там і співанки, і богослужіння. От якраз з того часу і почалася утворюватися Кузнецовська церква.
2 лютого 1988 року розпочалось будівництво Дому молитви у місті Кузнецовськ. Його будівництво тривало 3 роки. І 17 листопада 1991 року відбулося урочисте відкриття Євангельської церкви у місті Кузнецовськ. За 20 років існування церква зросла чисельно, розширила свою діяльність та намагається втілювати мрії в життя.
Для навчання дітей у недільних школах при домі молитви у 2012 році був побудований духовний центр, в якому, крім класів для недільної школи, є зал для урочистих подій, проведення конференцій, декілька кімнат для осіб похилого віку, кухня.
Духовний центр зводили за власний кошт, десятини від громади. Також церква неодноразово бере участь у фестивалі духовної пісні, який 4 роки поспіль проходить в Палаці культури Рівненської атомної електростанції міста Кузнецовськ.
Він для нас, людей, для нашого спасіння з неба зійшов.
Церква християн віри Євангельської у місті Кузнецовську бере активну участь у житті громади міста, займається благодійністю, підтримує сиріт, вдів та безхатченків. А сьогодні в складний для України час помісна громада допомагає жителям Сходу України та вимушеним переселенцям.
Дуже вдячний вашій громаді, і особливо Георгію Даниловичу Гейка, його родині, Душикові Тетяні Константиновні, які взяли дітей. Вони чужі по крові, але ми знаємо, наскільки вони рідні стали сьогодні. Вони взяли цих дітей під опіку, виховують їх як рідних. Дуже дякуємо їм за цю благодать.
Я абсолютно вважаю, що правильна позиція зайнята церквою, що вона допомагає громаді, допомагає людям, які цю допомогу підтримує, і не чекаючи вказівок зверху, а це є дійсно щиро від душі, від серця, і тому ця допомога дуже гарно сприймається всіма.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі, у студії програми «Крок назустріч». Яке ж повеління церкві залишив Ісус Христос? Відповідь на це питання ми будемо шукати у Біблії із пастором Церкви християн віри Євангельської у місті Кузнецовську Георгієм Даниловичем Гейко. Вітаю вас!
Вітаю, дорогі телеглядачі.
Георгію Даниловичу, на основі ж Біблії дайте відповідь на питання, яке повеління Ісус Христос залишив церкві? Наскільки це повеління є важливим?
Давайте ми відкриємо краще, мабуть, буде відкрити Біблію і прочитати це місце Слова Господнього. Це написано у Євангелії від Святого Марка. І казав він, тобто Ісус Христос, до них, до учнів: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, а хто не ввірує, засуджений буде». Оце є центральним повелінням Господа нашого Ісуса Христа, яке Він оставив уже учням своїм при закінченні служіння на землі.
Багато християн називають євангельськими християнами. Чому саме? Звідки така назва?
Так називають тому, що люди, які щиро увірували в Христа, Називаються євангельськими, які йдуть за Христом, які являються свідками Христа. Не просто називаються, а живуть життям тим, яке написано у Святій Божій Євангелії.
Георгію Даниловичу, дякую вам за детальну інформацію. А зараз разом із телеглядачами ми дізнаємося, що ж знають місцеві жителі Кузнецовська про дім молитви. Залишайтесь із нами.
Ну, дуже хороші і члени церкви, і брати, і сестри, старші, руководящі, і пастир церкви, один, і другий.
Ну, я знаю, там працював мій викладач з музичної школи Козел Федор Іванович. Те, що я знаю, дуже, дуже поважна людина в місті Кузнецовськ, хороший музикант. Якщо він там працює, то хороша людина. Тільки хороше можу сказати про те, якщо там такі люди працюють.
У нас є церква греко-католицька зараз, дві українські, українського патріархату і дві московського патріархату. І всі люди миряться, у кожного своя віра, і щоб так далі було.
Наприклад, у нас багато проблем в нашому притулку для бездомних осіб, будемо так казати. Хоча наше відділення називається по-іншому трошки, ну, щоб людям було зрозуміло, будинок для бездомних та звільнених осіб. Коли би ми не зверталися до Георгія Даниловича з якими-будь питаннями, що то до харчування стосується, чи допомоги якісь по будівництву, він завжди приходив нам на допомогу, завжди, ніколи не відмовляв. І взагалі просто вони приходили, підтримували наших людей, до наших клієнтів відділення, проводили бесіди якісь, розказували, до Бога, щоб люди зверталися. Отлично. І я дуже вдячна людям, які працюють в молитвеному будинку, і особисто Георгію Даниловичу.
Церква християн віри Євангельської в місті Кузнєцовську доволі активно приймає участь в вирішенні соціальних проблем нашого міста і допомагає і соціально незахищеним верствам населення, і переселенцям, і учасникам бойових дій. І не стоїть осторонь у вирішенні всіх цих питань, тому скажу так, що взаємодія на доволі хорошому рівні. Я можу подякувати тільки від міської влади, що відповідно Григорій Гейко настільки відзивчиво відзивається на всі проблеми, які є в нашому місті, і намагається від слів зразу ж переходить до діла і включається в роботу.
Георгію Даниловичу, ми знаємо, що все велике, воно починається з маленького. Маленьке зернятко, яке посіяв, потім дає гарний урожай. Ісус Христос багато уваги приділяв дітям, маленьким дітям. Якого ж значення дітям надаєте ви у церкві?
Для дітей ми в церкві робимо все можливе, що можемо зробити. І, думаю, найбільше це те, що ми побудували для діток, в основному це робилося з такою ціллю, недільну школу. У нас ми побудували 5 гарних класів недільної школи. Діти наші навчаються в цій недільній школі. Ми хочемо, щоб не тільки наші діти, а й діти з міста приходили, навчалися в недільній школі. Тому що дитина – це як та губка, яка впитує те, що їй преподують в дитинстві. І в яку вона попаде, так сказати, оточення, яке попаде. Якщо таке оточення, що дійсно, то дитина виросте із дитини гарний громадянин України.
Зараз, дорогі телеглядачі, ми подивимося сюжет, в якому детальніше дізнаємося про особливість недільної школи у церкві міста Кузнецовськ.
Діти – майбутнє держави. І для того, щоб це майбутнє мало благословенну долю, потрібно з самого дитинства закласти в дитячі серця міцний фундамент під назвою «Любов». І про це добре знає помісна громада Церкви християн віри Євангельської у місті Кузнецовськ.
Саме недільна школа, яка функціонує у духовному центрі поблизу дому молитви, є фундаментом християнських основ, які сьогодні необхідні дітям для того, щоб у майбутньому вони були хорошими сім'янинами, законослухняними громадянами та щирими християнами.
Ми вбачаємо, що це є дуже важлива справа, тому що дітки наші не тільки привчені до того, щоб відвідувати зібрання, але вони ще мають можливість більш систематично навчатися і пізнавати Господні істини.
Завданням недільної школи є те, щоб максимально правильно для дітей показати, що означає бути християнином в нашому світі, так як сьогоднішній світ є дуже змінний, дуже швидко змінюються світоглядні парадигми, і діти інколи не здатні правильно усвідомити і вибрати шлях в своєму житті, який відповідав би християнству. І тому недільна школа, вона максимально намагається для дітей зробити інтерпретацію християнського вчення, враховуючи той суспільний контекст, в якому вони живуть.
На сьогодні у духовному центрі для функціонування недільної школи є 4 спеціалізованих класи, в яких навчається 250 дітей віком від 4 до 15 років. Для навчання дітей в центрі створені усі необхідні умови, сучасний інтер'єр класів, гарно вмебльовані кімнати, великі дошки та зручні парти. Також є вчительська кімната, де зберігається інвентар та бібліотека.
Недільна школа працює по чіткій програмі, в якій розписана уся методика викладання протягом навчального року. Біблійні історії, співи, розвиваючі ігри, рукоділля та щире спілкування – все те, що необхідне для повноцінного фізичного та духовного розвитку дитини.
Вчителі використовують різні педагогічні методики, щоб для дітей різного віку донести Царство Боже і те, як потрібно бути християнином, відповідно того, як вони це можуть зрозуміти. Для менших дітей це можуть бути ігри, якісь поробки, одночасно з переказами біблійної історії. Для більш старших дітей це вже методи значно серйозніші, які передбачають і виконання домашнього завдання, перечитування Біблії вдома і постійне практикування християнських істин у своєму житті.
Будь-яку школу неможливо уявити без вчительського колективу. Тому у недільній школі помісної громади працює 42 вчителя, які з великим задоволенням прищеплюють дітям любов до Бога та ближнього.
Вчителі, які працюють в нашій місцевій недільній школі, їх є 42. Частина з них мають світську педагогічну освіту, працюють в загальноосвітніх школах, а частина з них має богословську освіту, яку вони здобули в Львівській богословській семінарії, яка також працює в нашому місті.
Навчання у християнських навчальних закладах дозволяє вчителю набути необхідні богослівські знання, а також поглибити педагогіку та науки супутні з нею для того, щоб правильно працювати з дітьми різного віку, враховуючи їхні психологічні особливості.
Одного разу Ісус промовив до своїх учнів такі слова: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Саме недільна школа є ключем для пізнання християнських істин, які необхідні для щасливого майбутнього дитини.
Користуючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих дітей, які мають спрагу пізнати християнство в нашому світі. Відвідуючи уроки в нашій недільній школі, ви зможете побачити, що означає бути християнином сьогодні, в будь-якому місці вашого життя, де б ви не перебували і що б ви не робили.
Крім функціонування недільних шкіл, помісна громада Церкви християн віри Євангельської у місті Кузнецовськ також організовує проведення літніх християнських майданчиків для дітей у самому Кузнецовську та за його межами.
Це є добра справа, тому що залучаються діти нашого міста, які в літній період вони без занять, без праці, і щоб вони не робили щось такого, що не подобається ні суспільству, ні батькам, ми бажаємо їх залучати до доброї справи.
Готується програма, де діткам дуже цікаво, і під час цієї програми в іграх, в різних конкурсах діткам розповідається про Господа, про Бога, який любить їх і хоче допомагати їхньому житті.
В одному з таких літніх християнських майданчиків, які проводить церква, відпочити може понад 150 дітей. Зазвичай ці майданчики проводяться на узліссі за містом. Саме там є можливість поставити намети, батути та ігрову гірку.
Ми приїжджаємо зранку У нас є програма, є координатор, який готує програму, різні гуртки, там гурток малювання, гурток спорту, гурток рукоділля, вранці йде ранкове служіння, табірна ігра.
Літній християнський майданчик – це місце, де панують правила любові, поваги, міцної дружби та миру. Саме в таких майданчиках разом із друзями та наставниками дитина може гарно провести час та навчитися добрим справам.
Запрошую цього літа всіх, хто почує нас, хто побачить нас, батьків, звертатися і віддавати своїх діток для того, щоб дітки провели свій час хорошо. І дуже є хороші згадки діток, коли зустрічаємося в городі. Дітки пам'ятають нас, згадують нас і завжди вітаються, і запитують, коли ще буде табір. Тому всіх запрошуємо.
Нам відомо, що церква міста Кузнецовськ євангельських християн активну роботу проводить із ув'язненими виправної колонії номер 76 у селі Іванчі. Які результати ви бачите після цієї роботи?
Ну, якщо взяти навіть, що люди, які прийняли Ісуса Христа, тому що ціллю нашою основною це Христос, і Христос міняє особи, людей. Ми робимо акцент на цьому, біблійному. І ми проповідуємо Євангеліє і кажемо: хлопці, вас може поміняти Бог, ви можете помінятися, Бог Духом Святим міняє. Я знаю, що ви страдаєте, що ви плачете в подушку, ви сьогодні горді і так далі, але коли ви наодинці, ви плачете, тому що ви страдаєте від того, чому ви тут, що з вами і які ви є. І Бог може поміняти вас. Основна маса людей, вони щиро увірували і служать Богу. І серед них навіть є в реабілітаційних центрах працюють, з нарко-алкозалежними працюють люди. Люди, які проповідують Євангелію, люди, які несуть вість спасіння іншим людям, які говорять, яким я був і яким я став, Бог поміняв мене. Оце найбільша моя радість.
Протягом 26 років Полицьку виправну колонію відвідують християни Євангельської церкви міста Кузнецовськ. Проповіді Божого Слова, християнські пісні, молитви, спілкування та матеріальна допомога – все те, чим намагаються послужити християни для засуджених.
У 2005 році на території колонії був побудований дім молитви, в будівництві якого активну участь брали в'язні-добровольці. І за всі роки відвідування християнами колонії обітницю щиро служити Богові через водне хрещення склало 240 в'язнів.
Ми зустрічаємося кожен рік, ми з'їжджаємося, проводимо конференції.
Я дуже радий, коли бачу, що браття 76-ї зони ходять в істині. Це є пастира, це є діакона, це є проповідники, це є співаки. Дуже прекрасні браття. І вони сьогодні їздять, свідчать про Слово Боже, і в'язні слухають.
Звичайно, допомагають своїми коштами спільно з установою було збудовано будинок молитви. Так же само надається допомога як в одязі, так і в харчуванні засудженим. Не тільки засудженим, які відвідують будинок молитви віри євангельської, а так само і іншим засудженим по установі.
На вашу думку, це добре, що на території колонії побудований будинок молитви?
Ні, звісно, це добре, в першу чергу, що воно сприяє і перевихованню засудженого, його ставлення для подальшого життя.
Дорогий брат, чи ти віруєш в Господа Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Обіцяєш йому служити в добрій чистій совісті?
Обіцяю.
На основанні твоєї віри, твоєї обіцянки, крещу тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні ЗМІ є потужним інструментом формування громадської думки. Георгію Даниловичу, нам відомо, що у вашій церкві функціонує радіопередача «Дорога до Бога». Яка ж мета створення цієї радіопередачі?
Знову повертаємося до того Святого Письма, що ми з вами прочитали. Перш за все, це Євангеліє, проповідь Євангелія, спасаюче Євангеліє. Це перш за все. По-друге, вийшли ми ще, як я сказав, щоб про людей, віруючих, помінялася думка, яка склалася на протязі 70 років комуністичного режиму. І дорога до Бога є гарним показником в цьому. Я думаю, що це одна з найкращих передач, яка взагалі існує. Бо мені недавно подзвонили із радіо і сказали: Георгій Данилович, ваша передача дуже, дуже прекрасна. І ваша передача служить людям.
Дякую. Ми також поспілкувалися із колективом радіопередачі «Дорога до Бога» і зараз пропонуємо побачити цей сюжет.
Ага.
Валерій Підлісний, відповідальний за радіопередачу «Дорога до Бога», розповідає, що лише бажання служити людям добрим словом спонукає формувати християнську радіопередачу.
Ми проповідуємо Ісуса Христа і говоримо про речі, які в повсякденному вжитку кожної людини, вони якби мають місце.
19 березня 1998 року був підписаний договір про надання ефірного часу для трансляції радіопередачі «Дорога до Бога». І вже 17-й рік поспіль проповідь Слова Божого лунає через радіоприймачі у місті Кузнецовськ.
Наша передача, вона виходить щонеділі. Кожен пересічний громадянин, кузнецовець, тому що ми тільки на місцевому рівні це транслюємо, він може слухати о 14:30. Передача називається «Дорога до Бога».
Ще раз послухати випуски радіопередачі «Дорога до Бога» можна на сайті Кузнецовської церкви християн віри Євангельської. Дорога до Бога.
На цьому творча група Валерій Підлісний, Віта Тимофієва, Вадим та Світлана Матковські прощаємося з вами.
Нехай Слово Боже торкнеться і принесе велике благословення для ваших сердець.
Помісна громада церкви християн віри Євангельської у місті Кузнецовську є активним учасником у наданні гуманітарної допомоги жителям Сходу України. Понад 3 тони вантажу гуманітарної допомоги було відправлено на схід за 9 поїздок, які здійснила церква у зону АТО.
Церква християн віри Євангельської Кузнецовська, вона ніколи не була в стороні від подій, які стосуються людей. Що стосується як виборів, так і особливо в наш час подій на Сході. Ми дуже переживаємо за ці події, молимося і благаємо Господа, щоб якнайскоріше настав мир у нашій країні.
Два рази ми відправляли ліс, кругляк на бліндажі. І якось так сталося. Громада ця забрала вантаж, і якось я прийшов додому, так подумав, дзвоню до Вітіку, що може давай да одвеземо цей вантаж. Якось і не думалося, але ж сказав йому, він каже, якраз я тобі ходив теж дзвонити, каже. Якось ми так зійшлися. І це вже один раз поїхали, і зараз якось би то ми повинні туди їхати вже 2 неділі проходить, просто тягне туди.
Завдяки церквам євангельських християн окружних сіл, церкві села Сопачів, Рафалівка, Собіщиці, Половлі, а також зусиллям сільських шкіл не один раз здійснювалося завантаження фур продуктами харчування, одягом та медикаментами.
І вже скільки разів їздили на схід, допомагали солдатам. Сьогодні збираємось також. І показали, що дійсно дружна громада, яка на певний заклик, на заклик вона активно відгукується і вирішує всі соціальні питання, які тільки виникають перед громадою, перед містом, перед державою. Це лише похвала.
Саме зараз ми є свідками завантаження гуманітарної допомоги в Артемівськ Донецької області. Сподіваємось, що цей вантаж дійде без перешкод. І нехай Бог благословить цих людей, які добровільно погодилися робити добру справу милосердя.
Крім надання гуманітарної допомоги жителям Сходу, помісна громада Євангельської церкви Кузнецовська прихистила п'ятеро вимушених переселенців зі Сходу України, четверо дорослих і одну дитину.
Для їх комфортного проживання церквою було надано декілька кімнат у духовному центрі. Людмила Іванівна розповіла про небезпеку, від якої вона з родиною змушена була покинути рідну домівку.
Потрапили ми сюди случайно, тікали ми з зони АТО, з-під бомбіжки. І їхали, куди їхали, куди глаза дивилися. І от попали сюди. Дуже ми вдячні Даніловичу і Калинику, всім, хто тут, і Степану. Вони нас хорошо прийняли, дали нам притулок.
Ну, я би сказала, що вони перші йдуть на допомогу. От, наприклад, були у нас переселенці із Луганської області, то вони приютили і маму, і бабушку, і дитину. Тому що ну як дитина може проживати в притулку, якою 5 років? Ніяк. І Георгій Данилович з задоволенням забрав цих людей. І взагалі він каже, що якщо будуть ще люди, то давайте.
Церква християн віри Євангельської в місті Кузнецовська активно взяла участь і перша відгукнулася на прийом переселенців з Крима і Донбаса і сприяла їх розміщенню, харчуванню, вирішення фінансових питань. Крім того, організовуються і дитячі табори доволі активно, і популяризуються, які, скажімо так, проведення художніх якихось акцій для того, щоб зацікавити дітей, розвивати творчість, підтримувати. Ну і, безумовно, допомога учасникам бойових дій і безпосередньо мешканців в зоні АТО. Ми двічі їздили в зону АТО в Краматорськ, передавали допомогу дітям-сиротам в будинках, в інтернатах. І церква відігравала не останню роль для того, щоб зібрати і акумулювати ту допомогу, яка надається нашими мешканцями.
Дорогі глядачі, крок назустріч. Моє побажання для вас – любіть один одного, радійте буттю. Ви на прекрасній благословенній землі живете. Радійте і прославляйте Бога. Живіте мудрим життям.
Навіть якщо вам важко, все-таки будьте тими людьми, які бачать більше добра, чим зла. І проявляйтеся через оцю доброту до інших людей. Хай Бог вас благословить.
Георгію Даниловичу, ми дякуємо, що ви завітали до студії «Крок назустріч», і ми могли разом із телеглядачами дізнатися, яка роль церкви, для чого взагалі церква, де ми можемо мінятись, де ми можемо більше пізнавати Бога. Щиро дякуємо вам, що ви виділили свій дорогоцінний час. Успіхів вам, благословінь у вашому служінні.
Дякую.
Якщо у вас виникли питання, відгуки та пропозиції, звертайтесь за номером 099 336 04 24.
Дивіться нас щосуботи о 18:25, повтор в понеділок о 8 годині.
А також слухайте радіопередачі на Волинському радіо щонеділі о 20:15.